Україна в геополітичних планах країн Антанти та Троїстого Союзу. Першу світову війну розпочали два військово-політичні блоки: Антанта у складі Великої Британії, Франції та Росії, згодом приєдналися ще понад 20 держав, та Троїстий Союз, який у ході війни перетворився на четверний. Це Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія та Болгарія. Інша назва – Центральні держави. У цій війні Україна стала об'єктом зазіхань агресивних держав Європи. Російська імперія, володіючи більшістю українських земель, планувала захопити ще й Східну Галичину та Північну Буковину і Закарпаття. Крім того, вона прагнула ліквідувати організаційні центри українського визвольного руху. Свої грабіжницькі наміри російська пропаганда прикривала заявами про прагнення зібрати воєдино всі російські землі, до яких вона відносила і українські етнічні території. Австро-Угорська імперія мала на меті приєднати до своїх володінь Волинь і Поділля. Німецька імперія добивалася розширення територій за рахунок українських земель Сходу і Півдня. Це Донбас з Одесою, Крим і Приазов'я. Загарбання України серед німецьких політиків вважалося найважливішим кроком до розгрому Російської імперії. Деякі німецькі діячі не виключали створення автономії чи навіть формально самостійної української держави. Австро-Угорщина і Російська імперія схиляли Румунію вступити у війну. За це австрійці обіцяли їй Бессарабію, а Російська імперія обіцяла набагато більше – землі Австро-Угорщини. Позиція українських політичних сил щодо Першої світової війни. В умовах війни перед українськими політиками постало питання, яку позицію зайняти щодо неї. Єдиної лінії представникам українських політичних сил виробити не вдалося. Спільне було те, що всі прагнули використати війну для поліпшення національно-культурного становища України.
Симон Петлюра, лідер УСДРП, у статті «Війна та українці» закликав всебічно підтримати Росію у війні проти Німеччини і Австро-Угорщини. Він надіявся, що після переможного закінчення війни російський уряд змушений буде надати Україні автономію. Згодом зрозумів помилковість своєї позиції. Марність цих сподівань показали вже перші дні війни. У Наддніпрянщині були закриті нечисленні українські газети, журнали, видавництва, просвіти. Чимало українських діячів, зокрема Михайла Грушевського, було заслано. Лідер же УСДРП Володимир Винниченко засудив війну. Товариство українських поступовців ТУП на чолі із Дмитром Дорошенком закликало українців підтримати Російську імперію. У 1916 році у декларації «Наша позиція» заклик йшов до нейтралітету, не підтримувати вже жодну із сторін, що воювали. У 1915 році у Харкові виникла організація «Юнацька спілка». Деякі члени виступали за поразку Росії. Карпато-Руський визвольний комітет, створений у Києві іммігрантами з Галичини, виступав за воз'єднання всіх українських земель у складі Російської імперії. Поширював серед галичан заклики зустрічати російські війська як визволителів. Комітет Південно-Західного фронту Всеросійського союзу земств і міст був створений із метою підтримки російської армії. Членами комітету були представники українського національного руху, такі як Дмитро Дорошенко. Українські політичні партії Галичини – це УНДП, УРП та УСДП, створили 1 серпня 1914 року Головну українську раду, скорочено ГУР, на чолі із Костем Левицьким. Вона у своєму маніфесті закликала до боротьби за визволення України шляхом всебічної підтримки Австро-Угорщини. Головні вимоги Ради в національному питанні були такі: утворення самостійної української держави на територіях, які до війни належали Російській імперії, і національно-територіальна автономія західноукраїнських земель, об'єднаних в один коронний край.
За ініціативою ГУР у серпні 1914 року відбувається формування Легіону українських січових стрільців, скорочено УСС, який розглядався як зародок майбутньої національної армії. Його першим командувачем був Михайло Галущинський. 4 серпня 1914 року у Львові група українців, емігрантів із Наддніпрянської України, створила Союз визволення України СВУ. Члени цієї організації Дмитро Донцов, наприклад, у програмному документі «Наша платформа» виступали за відокремлення України від Росії і створення незалежної демократичної української держави у формі конституційної монархії. У 1915 році у Відні ГУР та СВУ об'єднуються у Загальну українську раду. Але СВУ проводила свою окрему роботу. Вона визначалася пропагандою, виданням брошур, преси, читанням лекцій з історії та сучасного становища України, дипломатичну роботу у вигляді налагодження відносин з урядовими колами країн Четверного Союзу і нейтральних держав та робота із полоненими українцями у німецьких і австрійських концтаборах, а також адміністративно-організаційну роботу, тобто формування з українців органів місцевої влади на окупованій Німеччиною території Волині, Полісся, Підляшшя та заснування 134 шкіл.